вісімнадцятирічна лозівчанка Юлія Боровенко потребує допомоги на лікування. У неї тяжке захворювання, викликане травмою голови. Врятувати Юлію беруться київські медики, але на операцію в родини немає коштів. Лозівська сім'я закликає всіх небайдужих допомогти.
Все почалося, коли Юлі було десять років, пригадує її мама Людмила. Тоді дівчина отримала травму голови. Унаслідок удару її череп лопнув і кістка змістилася. Юлю довго лікували, їй стало краще, і всім здалося, що хвороба відступила, але ненадовго. Три роки тому під час вагітності молода жінка пережила перший приступ і зупинку серця.
Родили мы, был у нас второй приступ. Сейчас на данном этапе с нашим диагнозом, который нам поставили, вот ликвория. Ликвор – это спинномозговая жидкость, и она у нас каким-то образом начала выходить. Это очень редкий случай. Ну, сказали, ну как бы оно на месте, но не развивается, и слава богу. Нам приписали препараты.
Київські лікарі беруться прооперувати Юлю. На лікування потрібно триста тисяч гривень. Таких коштів у родини немає. Мама Юлі не працює, вона залишила роботу і допомагає дочці. Аби її вилікувати, жінка готова продати квартиру, але і цих коштів не вистачить. Людмила закликає небайдужих людей допомогти.
Это может завтра произойти, может через пятнадцать лет, через десять. И дай бог, чтобы оно вообще никогда этого не произошло. Но это дырка в черепе, это открытый мозг. Не дай Господь, у нее начнется какое-то вирусное заболевание, сразу идет воспаление мозга и менингит, все.
Юля виховує дворічну доньку Лєрочку. Молодій мамі хотілося б бачити, як вона росте.
Ребенок у нас замечательный, веселый, энергичный.
Да, хотелось бы, чтобы она выросла с мамой.
Хотелось бы, да, чтобы она была в полноценной семье.
Кошти на лікування Юлі можна надсилати на її картку у Приватбанку. Її номер ви бачите на екрані. У соцмережах рідні і близькі хворої створили групу «Допомога Юлі Боровенко». Тут є контакти родини і медичні документи.
Никуда не денемся. Будем бороться до последнего.
Вікторія Кожедуб, Роман Чебіряк, Т Р К «Лозова».